За наступні вісім хвилин зроблю короткий огляд додатку і криптокартки In one. Я сам особисто нею кілька місяців користуюся. Це новий фінтех-продукт на ринку, і я думаю, багатьом з вас він буде цікавим, адже там і крипта, і dedicated IBAN, і можливості в перспективі інвестувати в криптовалюту. Отже, я відкрив криптокартку влітку, і вона в мене в додатку, <laughs> фізичної картки немає. Я її легко додав там в Google Pay і зараз нею оплачую. Раніше в мене була інша криптокартка, теж фінтеку з українським корінням, але в того фінтеку там почалися проблеми з ен бе у, потім взагалі моя картка там з додатку десь зникла, ну і я вирішив спробувати новий сервіс. А звідки я взагалі дізнався про In one, тому що багато з вас скажуть, ну так в криптобіржі є ж картки, чому б не їх взяти? Була новина, що In one залучив шість мільйонів доларів раунд інвестицій. Я зайшов, почитав, побачив, що там є українські фаундери, і я вирішив підтримати, так би мовити, новий український чи стартап з українським корінням, так коректніше буде сказати, і бо мені якраз цей сервіс був потрібен. Сам процес реєстрації виглядає досить просто, все відбувається там на мобільному, ясно, що вам треба підгрузити документи, ну і зверніть увагу, що у вас має бути адреса, власне, в Європі, тобто на українську адресу ви цей додаток не відкриєте. Нагадаю, я на каналі зробив відео, і ще ми будемо з юристом на цю тему говорити, що і криптобіржі, і криптосервіси, в яких є клієнти, резиденти Євросоюзу, вони будуть передавати цю інформацію з першого січня, всі ці моменти запрацюють. Поза тим, сам процес реєстрації все зручно, все онлайн і гарна досить підтримка, тобто там відповідають люди, відповідають швидко, відповідають на те питання, яке їм ти ставиш. І я почав користуватися, я завів на In one U S D C, і а, далі у вас є які опції. Ви можете за цей U S D C купити, власне, там біткоін, ефір, а, в них інвестувати, і коли ви розраховуєтесь карткою, то прямо списувати з біткоїна ефір. Я цього не робив, я U S D C міняв на євро, я зробив три транзакції. Для вас я ці транзакції проаналізував, і курс там був в адекваті, там десь порядка один-півтора відсотка відхилення від ринкового курсу. Залежить, ще де ви берете ринковий курс U S D C до євро. І це дуже-дуже важливий момент, тому що недосвідчені користувачі банківських продуктів, вони часто дивляться, о, скільки там картка в місяць коштує, ну це часто взагалі безкоштовно.
Або там яка якась комісія за випуск карти, це все абсолютно дрібниці, тому що традиційно в банківській системі дуже великі заробітки були саме на курсах. Ну і, наприклад, польські банки, там, <laughs> якщо це польський ФОП, вони продовжують це робити, тобто там комісії, які закладаються в курс обміну, там два з половиною це ще по-божески, може бути значно більше. І так само, якщо ви користуєтесь фінтех-продуктами, то для вас дуже важливий оцей курс обміну, що він був близький до ринкового. Я поміняв U S D C на євро, а в цих трьох транзакціях ось ця така різниця між ринковим і тим, що я поміняв, була між один і один з половиною відсотка. Для мене це абсолютно прийнятно. Також в мене одна транзакція була в злотих, та, тому що якщо ви далі списуєте з євро, ось ви поміняли євро, у вас є євро, ви платите картку в євро, то далі вже, зрозуміло, комісії немає. У мене була одна транзакція в злотих, там ще була комісія, так розумію, що це комісія, мабуть, не In one, а MasterCard, і там було порядка півтора відсотків, це вже курс злотий євро, що теж, в принципі, відповідає ринковим нормам. По євро, мабуть, те, що вам може бути дуже важливо і цікаво, це саме реалізація dedicated IBAN і можливість робити SEPA платежі, тому що яка зараз може бути ситуація? У нас от серед клієнтів є покупки нерухомості в Європі, часто це Іспанія, може бути Чорногорія, інші країни. І Чорногорія, до речі, зовсім недавно приєдналася до SEPA платежів, і виходить тепер інвестор, він заводить криптовалюту на In one, він міняє там, якщо це U S D C, міняє на євро, і це там буде порядка, виходить один-півтора відсотка в залежності до курсу, да, і далі він це євро може платити SEPA. Зараз комісія за вихідний переказ SEPA в In one – це один відсоток. Це достатньо багато, на мою думку, якщо порівнювати з класичними SEPA платежами, які коштують там фіксовані там один євро, чи там п'ятдесят євроцентів, чи три євро і так далі. А в них планується преміум пакет, і там має бути нуль цілих п'ять десятих відсотка комісії, що все одно на великих сумах покупки нерухомості суттєво, але з іншої сторони, у вас є можливість криптовалюту обміняти, і сукупно це буде там, ну якщо там курс один відсоток, і тут там один відсоток, це буде два відсотки, що в цілому може бути для багатьох людей прийнятно. І, звісно, хтось там скаже, що ось там забудовник іспанський не бере там з неіспанського банку, такі випадки теж бувають, але частіше все-таки девелопери, вони зацікавлені продати, тому якщо це SEPA платіж, і їм ці кошти прийдуть там не з Чорногорії, а з In one, В In one компанії зареєстровані в Дубаї та в Польщі, ну і це такий загальний SEPA простір. То я думаю, що багато девелоперів продадуть, власне, цю нерухомість. І ми говоримо не тільки про нерухомість, також це можуть там бути автомобілі, інші покупки за євро, і також це можуть бути поповнення Interactive Brokers. От тут теж дуже важливий момент, тому що в багатьох платіжках через те, що там немає dedicated IBAN, а на цій платіжці там хтось міняє крипту на євро, потім євро відправляє там на Wise чи Revolut, і звідти вже відправляє на Interactive Brokers. От в випадку з In one напряму можна поповнювати Interactive Brokers, Interactive Brokers буде бачити, що це там відправник Любомир чи відправник Василь. І це величезний плюс, власне, In one. Це, я так думаю, досвід команди і фаундерів, і те, що вони це зробили з самого початку, це і dedicated IBAN. Ну і сама картка, повторюсь, якщо ви платите в євро, прекрасно, все там, ніяких жодних додаткових комісій. Чого мені не вистачило в In one, оскільки це стартап, там, я розумію, планів багато, але в додатку все достатньо просто, і там немає, наприклад, можливості стейкати криптовалюти, особливо stablecoins. На основних біржах ця функція є, легко доступно реалізована і е, можна отримувати там певний yield на stablecoins. Я так думаю, в In one це з'явиться. А мені, наприклад, от щоб дуже хотілося, в мене там є інвестиції в ефір, якщо ви дивились попереднє відео, то ви знаєте, як я інвестував в криптовалюти, і основна інвестиція це там були ефіри. І, відповідно, було б добре в тому ж додатку, де я там купую ефіри, і стейкати ці ефіри. Ось цей момент, я так сподіваюся, в них з'явиться, тому що на сайті In one а, є там а, пост, що Толока там проводить аудит, що буде раунд A, і а, багато фіч, я сподіваюся, з'явиться. Принаймні на сайті так а, заявлено, що це така буде платформа фінтеківська, де у вас і крипта, і фіат, і інвестиції, все одному. Я щиро хочу побажати успіхів команді, там, щоб це відбулося. Якщо вам цікаво In one, а, і ви будете в ньому зареєструватись, то, будь ласка, використайте мій реферальний лінк. Віддячте не тільки лайком цього відео, а й реферальним бонусом. Буду вдячний, це допоможе розвитку нашого каналу. Ну і також, якщо у вас є якісь специфічні питання, ви можете прямо писати в підтримку In one, тому що, повторюсь, в мене позитивний досвід, в мене там було дві ітерації з ними, відповідали люди, відповідали швидко. Також на сайті In one розписані всі тарифи, там багато чого безкоштовно. Сам додаток зручний, на Android-телефоні я заходжу через відбиток пальця і користуюся. І таким чином також можна отримувати чи відправляти криптоперекази, що мені, мабуть, менш актуально, але багатьом з вас теж актуально.
Ще раз дякую за ваші лайки. Хто буде реєструватися, використайте, будь ласка, рефералку і пишіть в коментарях, яка ваша думка про In one, про цей сервіс. Можливо, ви вже користуєтесь аналогічним, поділіться досвідом. Давайте цим досвідом обмінюватися, щоб разом знаходити найкращі продукти. Ну і коли є можливість підтримувати фінтек з українськими фаундерами, що я сьогодні і зробив.